Вітаю вас, мої любі діти та дорослі. Пора року в нас зима, веселішої нема. У дітей розваг багато, ось і лижі, і санчата, ковзани та ігри в сніжки, всі засніжені доріжки. Малята, пропоную вивчити вірш Платона Воронько «Гра в сніжки». Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Повторимо разом. Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
А тепер повторіть самостійно.
Діти, я впевнена, що у вас все вийде. Буду чекати ваші декламування вірша Платона Воронько «Гра в сніжки».